Соціальна поведінка тварин. Людство існує тисячі років, а мурахи уже не один мільйон. Вони будують гнізда, мурашники та володіють якостями, притаманними швидше людям, ніж комахам. У гнізді мурах-листорізів мешкають мільйони особин, яким необхідна величезна кількість їжі. Тому комахи роблять запаси. Попри зовнішню схожість, у колонії існує декілька видів мурах. Кожен член колонії виконує свою функцію. Великі мурахи працюють без упину день у день, гризучи листя й травинки. Мурахи менших розмірів відносять свіжо зрізану траву в колонію. Одна колонія збирає півтонни трави на рік, що не під силу жодним комахам на планеті. Мурахи траву не їдять, тому що їхні шлунки не можуть її перетравити. То навіщо цим тваринам трава? У мурах незвичайна стратегія виживання. Вони проривають розгалужену мережу тунелів, що простягається більш ніж на сім метрів. Підтримує життя комах рідкісний гриб, який ніде більше не побачиш. Мурахи дбайливо піклуються про нього. Великі мурахи пережовують заготовлену траву, перемішуючи її з антибіотичною слиною, що знищує будь-які гриби, крім цього. Так вони підгодовують гриб травою, забезпечуючи його ріст. Цей гриб слугує їжею для колонії. Проте під час росту гриб виділяє велику кількість вуглекислого газу, який може знищити всю колонію. Мурахи геніально розв'язали цю проблему. Вони будують своє гніздо так, щоб у ньому була вентиляція. Свіже повітря надходить через пори, розміщені на поверхні гнізда, і навіть найслабший вітерець видуває застояне повітря через центральний отвір. У пустелі Калахарі сурикати теж живуть групами. Кожною сім'єю керує альфа-самка, королева.
Малятам потрібно лише кілька тижнів, щоб вони навчилися вишукувати собі їжу.
Навчання починається з найпростішого – викопування личинок комах. Так, одне маля намагається ловити жуків, ще не опанувавши всіх необхідних прийомів.
Друге переконало дорослих сурикатів показати йому, як слід полювати на здобич. Узагалі, їжу добувати складно. Наприклад, щоб з'їсти скорпіона, дорослий сурикат спочатку знешкоджує здобич, а потім дозволяє новачкові схопити її. Усі члени сім'ї по черзі виходять на варту, уважно видивляючись небезпеку. Поки хтось чатує, решта відпочиває, хоча спекотного дня спостерігач може й задрімати. Секрет сурикатів у тому, що кожен робить свій внесок у спільну справу.